Точно хочете підійти, бо я екзорцизм починаю. Зараз же, негайно. Зло покине цей дім назавжди. Виганяю вас кентовою силою. Ipso facto carpe diem. Усі геть, ясно? Я так і знав. Екзорцизм не подіяв. Пояснити чому? Бо ви надто тупі і не знаєте латини.
Тож це працює.
Безглузді дурні духи. Так, ви чули. Бовдури! Годі вже. Досить. Гляньте на себе. Невже ви справді хочете провести так вічність, лякаючи смертних? Ну, не ображайтесь, але ви не такі вже й лячні, от чесно, я. Хоча ти доволі потворний. Можеш відвернутись, поки я спіч не закінчу. Дякую. Час нарешті сказати стоп, отямитись і запитати себе, чи хочу я бути героєм.